Що він думає про вас? Тут, розумієте, тут більше знов-таки говорять не те, що він про вас думає, а те, що він думає про вас. Думає про вас для того, щоб почати з вами відносини, думає про вас в тому сенсі, що погано спить ночами, і у нього докори сумління, він розуміє, що... А король то був голий, тобто не був то він королем з вами, розумієте? Що він ще думає про вас? Він думає, що ви були його удачею, його фортуною, він хоче з вами поновити відносини. Він думає, що у нього є до вас почуття. Що він думає про вас, король мечів? Він на вас злиться. Він каже, всруся, але не покорюся. Тут, от розумієте, він настільки егоїст, що він навіть розказує не те, що він про вас думає, а те, який він, коли він думає про вас, розумієте? Він тут на вас злий дуже. Якби міг, він би тут би вам розказав, показав, де раки зимують. Але мовчить, що він думає про вас? Він думає, що він хоче з вами поновити відносини. Тут він... Нічого його не радує без вас. Тут більше про нього, зайк. У нього тут багато до вас претензій, знов кажу. Тобто він злиться. А на що він злиться? Через що? Він злиться через те, що, як він вважає, ви не зробили вибір в його бік. Аркан смерті. Через те, що аркан смерті, відносини закінчені. Мабуть, ви маєте до цього приложили руки. Багато хто з вас самі закінчили ці відносини. І злиться за вас, що він пішов в трансформації через вас.